Привіт! Хоча юридичні та податкові питання можуть вимагати значного часу і зусиль для розуміння та вирішення, це одне з наших коротших відео. Це не тому, що ми вважаємо ці питання неважливими, навпаки, вони важливі. Однак ми не надаємо юридичних чи податкових консультацій, тому все, що ми можемо зробити тут, це вказати рекомендовані джерела відповідної інформації та порадити звернутися за професійною консультацією відповідно до ваших конкретних потреб. Отже, давайте почнемо з розгляду двох аспектів при оцінці договірних відносин. Існує два основних аспекти, пов'язаних із документацією для міжнародної торгівлі. Перший аспект стосується структури та тексту будь-якого запропонованого контракту. Варто пам'ятати, що договірна документація – це сфера, яка може спричинити проблеми та непорозуміння між потенційними партнерами. Рекомендоване рішення для мінімізації цих проблем і непорозумінь – використовувати типові контракти та положення Міжнародної торгової палати. Вони були розроблені юридичними експертами з усього світу в мережі МТП, забезпечуючи збалансовані нейтральні шаблони. На відміну від моделей багатьох інших організацій, моделі МТП не віддають перевагу жодному галузевому сектору, географії чи категорії сторін, наприклад, продавцям або покупцям. Як і будь-який шаблон документації, їх слід перевіряти перед підписанням юристом, щоб забезпечити відповідність відповідним місцевим, юридичним і регуляторним вимогам. Ви можете знайти ці шаблони за посиланням, наведеним нижче. Ми також радимо вам завжди консультуватися з юристом перед підписанням будь-якого нового контракту. Це потрібно для того, щоб ви розуміли наслідки, права та обов'язки за цими контрактами. Це особливо важливо, якщо оригінальний контракт було перекладено. Залежно від застосовуваного законодавства, ваше розуміння певної фрази може суттєво відрізнятися від її юридичного значення. Друге, що слід врахувати, це необхідність розуміти статус будь-якої цифрової документації та підписів. Тут ми радимо звернутися до вашої торгово-промислової палати. Ви повинні переконатися, що всі важливі цифрові документи, які обмінюються, мають таку ж юридичну силу, як і їхні паперові аналоги. Для отримання додаткової інформації про цифровізацію міжнародної торгової документації, якщо ви ще не переглянули відео «Цифровізація міжнародної торгівлі», рекомендую це зробити. Після того, як ви з'ясували всі невирішені юридичні питання, одночасно слід перевірити ситуацію щодо будь-яких податкових зобов'язань. Ми розглянемо це на наступному слайді.
При експорті можуть виникати додаткові податкові питання, але вони не обов'язково обтяжливі. Вам слід уточнити ситуацію у вашій торгово-промисловій палаті, у експедитора та або бухгалтера. Будь-які додаткові податки та вимоги до податкової звітності, які можуть стосуватися вашої компанії, залежатимуть від застосованих IncoTerms країни-експортера, країни-імпортера, умов будь-яких торгових угод між цими країнами, а також від того, чи йдеться про торгівлю фізичними товарами чи послугами. Якщо торгівля здійснюється фізичними товарами, джерело вхідного контенту також може бути важливим. Наприклад, яка частина доданої вартості надходить з країни-експортера, а яка з третіх країн, і з яких саме третіх країн. Зверніть увагу, що в деяких країнах-імпортерах для податкових цілей вам може знадобитися зареєструватися в країні-імпортері. Тарифи. Вам, звичайно, потрібно розуміти, чи застосовуються тарифи та як вони вплинуть на ваше ціноутворення. Мито сплачує імпортер. Тому, чи буде ваша компанія відповідальною за ці платежі, залежить від того, чи ви є експортером чи імпортером. Це відео не є професійною консультацією, тому ми рекомендуємо звернутися за потреби до вашого бухгалтера, до вашого експедитора, який може оформити декларації як у вітчизняних, так і в іноземних митних органах, до вашого митного агента або брокера. Вони забезпечують проходження товарів через митницю та можуть діяти як прямі або непрямі представники. Це може включати подання митних декларацій на імпорт або експорт та сприяння сплаті імпортних мит, податку на додану вартість, акцизного збору тощо від імені імпортерів та експортерів, ваша торгова палата. Ось і все. Нижче ви знайдете посилання на альманах експортера, документацію ICC та умови IncoTerms, які однозначно визначають, хто за що має платити. Дякую за перегляд. Якщо ви хочете зв'язатися зі мною безпосередньо, будь ласка, зробіть це. Наш вебсайт і моя електронна адреса вказані на цьому слайді та в описі нижче. Якщо це відео було корисним, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб отримувати більше порад щодо розвитку вашого потенціалу в міжнародній торгівлі. Натисніть «Підписатися» на екрані, це нічого не коштує, поділіться цим посиланням. А якщо ви готові до наступного кроку, перегляньте наступне відео, посилання на нього прямо тут.